сорок тисяч доларів вартує цей Dodge. Що це за м- бандура взагалі?
Це Dodge Charger.
І що він? Який об'єм у нього?
шість і чотири.
шість і чотири, сорок тисяч?
Сток. Wide body. Scat Pack. І саме головне, що в нього. Диви.
Ну, машина вартує своїх грошей?
Ну, це, це реально, це реально, навірно, найперша ціна в Україні, тому що якщо цей автомобіль зараз замовити е, зі Штатів е, і привезти його, то, ну, реально ти не вкладешся в сорок тисяч доларів. Отут готовий автомобіль е, в шикарному кольорі, гарно їде, магнітна підвіска. Таких десять автомобілів, щоб ти розумів, в оригіналі, мабуть, в Україні.
Ніфіга собі. Друзі, якщо зацікавив цей автомобіль, телефонуйте. Номер в шапці профіля.